Добрий день. Дуже часто можна почути від учнів, студентів, що навіщо мені теорема Вієта, як я вмію розв'язувати рівняння за допомогою дискримінанта. З цим не поспориш, але як же робити тоді з цим, що дуже багато задач саме на теорему Вієта? Не, не кажучи вже про те, що використовуючи теорему Вієта, ми отримуємо виграш в часі. Ми можемо набагато швидше розв'язати квадратне рівняння. От, наприклад, сьогодні розв'яжемо так, такий приклад. Цей приклад взятий з книжки Д П А четвертий рівень, дев'ятий клас, здається. І таких прикладів дуже багато, до речі. Не тільки з там, перший, другий рівень, а навіть з четвертого, так як в даному випадку. Четвертий рівень. Значить, ми, нам треба знайти такий параметр А, коли сума квадратів коренів рівняння буде дорівнювати дев'ять. Тобто ікс один в квадраті плюс ікс два в квадраті має дорівнювати дев'ять. Коли ми підставимо замість ну, вже знайдене А, це рівняння, розв'яжемо це рівняння і побачимо, що ікс один в квадраті плюс ікс два в квадраті дорівнює дев'ять. От для цього ми й використаємо теорему Вієта. Бачимо зведене квадратне рівняння. Хоча я вам пояснював, як розв'язувати квадратне рівняння і не зведене теж за допомогою теореми Вієта, Вієта в одному з відео. Можете переглянути. У даному випадку зведене, що у нас маємо сума коренів квадратного рівняння буде стояти дорівнює А. Тобто коефіцієнту при х з протилежним знаком. Тут стоїть мінус А, у нас А. І добуток коренів ікс один помножити на ікс два дорівнює чотири а. Тобто нам треба знайти такий параметр А, по якому буде виконуватися така умова. Ну давайте, нам потрібно виразити ікс один в квадраті плюс ікс два в квадраті. Для цього ми зробимо що? Ну, треба отримати ікс один в квадраті плюс ікс два в квадраті. Це можна зробити тільки з першого рівняння нашої системи, підносячи її до квадрата, піднісши. Це буде ікс один в квадраті плюс два ікс один на ікс два на х два і плюс х два в квадраті. Плюс х два в квадраті. Ну, це дорівнює а квадрат. Зрозуміло. Ми піднесли ліву і праву частину нашої системи до квадрату. Звідси х один в квадраті плюс х два в квадраті дорівнює а квадрат мінус два ікс один на х два. Переношу це в праву частину. два ікс один на х два. два ікс один на х два це буде дорівнювати, звідси ми його знайдемо, два ікс один на х два. Для цього нам потрібно помножити ліву і праву частину другого рівняння, друге рівняння системи на два. І буде вісім а. Так, дорівнює а квадрат мінус вісім а. Квадрат мінус вісім а. Так, а тепер поглянемо, що ми маємо. А квадрат мінус вісім а має дорівнювати дев'ять. І вийшло знову таке звичайне квадратне рівняння. А квадрат мінус вісім а дорівнює дев'ять. Мінус вісім а. Ну, я не буду писати дорівнює дев'ять, напишу мінус дев'ять, перенесу. Дорівнює нулю. Тут ви можете розв'язати вже за дискримінантом. Я знов таки, навіщо нам витрачати час на пошук дискримінанта, якщо ми можемо його розв'язати за допомогою теореми Вієта. У нас сума вісім, добуток мінус дев'ять. Ну, ясно, що це дев'ять і один, тільки з різними знаками. Так, давайте розберемося. Щоб сума була вісім, це дев'ять мінус один. дев'ять і а два мінус один. Ви можете взяти, самостійно підставити в це рівняння і побачити, що сума квадратів наших коренів буде давати дев'ять. Ну, давайте це зробимо чи що. Так, ну підставимо спочатку мінус один. Буде х квадрат плюс х мінус чотири дорівнює нулю. Х квадрат не помилився. Мінус плюс х мінус чотири. Так, ну тут можна знов таки теорема Вієта або через дискримінант. Так, ну тут теорема Вієта, сума коренів у нас мінус один, добуток мінус чотири. Так, я відразу не підберу. Тут уже можна взяти дискримінант. Дорівнює b квадрат мінус чотири а c. Тобто один плюс чотири. п'ять. чотири. B квадрат, е, b квадрат мінус чотири а c. чотири помножити на чотири. сімнадцять. Так, b квадрат один мінус чотири, чотири а c. Так. Ну, давайте знайдемо ікс один, ікс два. Це буде мінус один мінус корінь сімнадцяти поділити на два. ікс два буде мінус один плюс корінь з сімнадцяти поділити на два. Ну що, піднесемо до квадрата, переконаємось, дійсно так чи ні. Знайдемо суму. В квадраті плюс це в квадраті дорівнює. Спільний знаменник буде чотири. Значить, підносимо тут до квадрату. Можна підносити один плюс корінь сімнадцяти. Мінус один можна винести, до квадрату дає нам одиницю. Це буде один плюс сімнадцять, буде вісімнадцять. вісімнадцять плюс два корня сімнадцяти. З сімнадцяти.
Так, тут що ми маємо? Відносимо знову до квадрату. Буде плюс один плюс сімнадцять. вісімнадцять. сімнадцять і мінус два корня сімнадцяти. два корня сімнадцяти. два корня сімнадцяти мінус два корня сімнадцяти взаємознищуються. вісімнадцять плюс вісімнадцять тридцять шість. тридцять шість на чотири дев'ять. Тобто мінус один задовольняє. Ми маємо сума х один в квадраті плюс х два в квадраті дорівнює дев'ять. Я думаю, можна підставити і дев'ять, в принципі. дев'ять. Давайте спробуємо. Теж переконаємось. А один дорівнює дев'ять. Це буде х квадрат мінус дев'ять ікс плюс тридцять шість. Плюс тридцять шість. Дорівнює нулю. Так, дев'ять підставляємо, мінус сума дев'ять, добуток тридцять шість. тридцять шість це треба такі числа підібрати, щоб давало в сумі дев'ять. Це два додатні значення. Так, дев'ять, чотири, тридцять шість, не підходить. Так, ну давайте знову дискримінант, що робити? B квадрат сімдесят один мінус, мінус чотири а, це чотири на тридцять шість. чотири помножити на тридцять шість. Так, тридцять шість на чотири, це буде, я так напишу, вісімдесят один мінус шість, чотири, двадцять чотири, дванадцять, сто сорок чотири. Менше нуля. Так. Мінус сто сорок чотири, це буде Я думаю, мінус тут сто сорок чотири мінус вісімдесят один. Так, ну добре. Нема смисла його це рахувати. Просто менше нуля і розв'язку не ба-, не матиме наше рівняння, коли у нас а дорівнює дев'ять. Тобто, по яких значеннях параметра а сума квадратів коренів рівняння дорівнює дев'ять, тільки коли а дорівнює мінус один. Давайте ще раз переконаємося, що при дев'ять немає. Х квадрат мінус дев'ять ікс плюс тридцять шість. Так. Значить, відповідь при а дорівнює мінус одному. Тому я сподіваюся, вас переконав, що дискримінант це дуже добре, але бажано треба також знати теорему Вієта. Теорему Вієта, формулу D один, коли в нас стоїть біля х парний коефіцієнт. Теж це, по-перше, ми отримуємо виграш у часі. Коли ЗНО, ДПА або якийсь інший іспит, це дуже суттєво. Так як дуже багато задач, навіть в старших класах, навіть іноді буває стереометричних, коли таке треба швидко розв'язувати. Коли вся задача зводиться до розв'язку цього, до розв'язку якогось такого рівняння. А в сам-, самому завданні бажано відповідь тільки вписати і все, не важливо, як розв'язували. Тому треба знати. Дякую вам за увагу, всього найкращого, успіхів у вивченні математики, до побачення.